Вартість життя у Швеції. Оренда є найбільшою статтею витрат і становить понад 30% бюджету. У невеликих містах оренда квартири коштує 650-1000 євро, у центрі Стокгольма – від 1000 до 2000 євро на місяць. Оренда приватного будинку може сягати 2500 євро. Комунальні послуги – 90-200 євро на місяць, а інтернет – близько 30 євро. Ціни на продукти вищі за середні в Європі. Для сім'ї з трьох осіб витрати на продукти складають 600-800 євро на місяць. Вартість основних товарів – молоко – 1-1,5 євро, куряче філе – 8-11 євро, хліб – 2-3 євро. Вечеря в ресторані коштуватиме 30-35 євро з людини, обіди з трьох страв у середньому ресторані – 70 євро. Громадський транспорт добре розвинений. Один квиток коштує 3,5 євро, а місячний проїзний у Стокгольмі – 85 євро. Вартість бензину – 1,67, 2 євро за літр, а паркування – досить дороге. Шведська система охорони здоров'я вважається однією з найкращих. Консультація лікаря коштує 18-26 євро, а ліки частково покриваються державою. Якщо ви ще не маєте шведського податкового номера, медичну допомогу можна отримати в місцевих центрах невідкладної допомоги. Загалом, середні щомісячні витрати для сім'ї з двох осіб у Швеції складають від 2500 до 3000 євро.
Збережи. Підпишись. Поширь.